Привіт, друзі! Я на городі вийшла збирати врожай. А тут таке місце, де я садила картоплю під парничок. І щось я так підрила, там нічого немає. А це сижу, думаю, була не була. Все одно ж я її садила. О, <laughs> давно я її садила. Що скоро та піде, що, що вон там сидить. То думаю, купну. Ну і все-таки щось і маємо. Ой. Звісно, вон воно наросло ще маленьке, але я ж кажу, хочеться прям, ой, щось шматки. Прям дуже хочеться картопельки. І ось вона є. Невеличка. В тому році я в травні, десь в двадцятих числах, в мене є відео, я копала, рів'єра була отака вся гарна. В цьому році, звісно, було холодно, то вона і маленька. У нас зараз там майже шоста година, на вулиці сонце пече, пече. О, щось, коротше, і маємо. Будемо в цьому році смакувати перший раз молоду картопельку. У нас сьогодні ввечері буде м'яско смажене на мангалі і якраз картопля. О. Ще, звісно, тут о, рости, рости. Але маринки терпіти не хочеться. О, ще знайшлась. І ще. Та я думаю, досить, напевно. То хай буде на наступний раз підросте, та тут небагато. Але нехай буде. Зараз це ще покопаю. Ой, тут дивіться, зараз ми її, зараз ми її зариємо. О, красунечка. Полуничка також достигає. Ціни у нас в місті на полуницю різні. Хто як хоче, так і продає. Стоїть хтось сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, ну, від розміру. Хтось, бачила, і по сто продавав, по сто п'ятдесят. Різні ціни. Полуничка, так, рука після картоплі брудна. Полуницю вже завтра буду збирати, нехай достигає, щоб така гарна, я люблю, щоб вона червона-червона була. Вона тоді солодка і смачна. Я прийшла з городу, а тут ось процес у Макса вже йде. То я показувала вам відео, одне робили, зараз покажу, що, а це вже Макс набрався натхнення. Ми трошки так травень місяць повідпочивали, щось робити потихеньку. Не дуже то воно й хочеться, але все ж таки треба, бо хочеться якогось затишку і порядку, хоч, хоч трошечки. Ось ми вдень робили плитку. Вона трошки постояла і вже така Взялася, так сказати. Будемо завтра виймати. А зараз підемо подивимося, що він ще там надумав. А тут Макс ось те, що ми вам показували, що тут у нас має бути котельня перенестися, бо вона зараз ось тут за стінкою. А так трошки не годиться, що в будинку. І ось з цього газоблока чи піноблока, як воно називається, Макс кладе перший ряд. Ми там залили он підлогу. Так низенько це ми спеціально, бо у нас там димохід, щоб же ж воно все одинаково було, якщо перенести на одному рівні. Бо там, як була віранда низенька, ми також заливали, але нижче йде. Так що перший ряд чи перші два ряди буде цементом, а потім що ти будеш піною клеїти? Щоб швиденько. Раз, два. І все. Там і отвір для димоходу зроблений. Ми про цю віранду щось думали дуже довго, дуже довго, а потім в тому році взялися і зробили. Правда, тут ще роботи вистачає, але вже вона є. Поки Макс там працює на будівництві, і я кочегарю. Такі гілочки, ну як, вони порублені, але довгі. Там у нас в сараї є спеціальні, так сказати, на шашлик маленькі. А це тут лежали, вон треба їх кудись діти, фруктові дерева. А, щось гаряче. Ось тут де дрова, такі вони довгенькі, і я їх кидаю, і вже купка менша, а то, а то, а то. Оце стояла тут і чула, що літала ота бджілка, чи як воно називається, тесляр, така чорненька чи фіолетова. Вони в червону книгу занесені, вони в дереві такі роблять отвори, наче сверлом. А десь сюди вона залетіла і сидять. Ну, вони, в принципі, шкоди не роблять, але страшнувато. Хай сидять. Ми тут не ходимо прям так дуже-дуже. Просто я ще бачила, що шершні тут літають, хоч би гніздо не зробили. А то в нас було колись.
Ішла тут, Макс там за хатою пішов, цемент в нього залишився. Коротше, щось там отвори. Лишнє все туди пішло. А я дивлюся, що яблунька, вона тут стара, бачите, її треба спиляти. Макс уже скільки раз хоче її спиляти, а я кажу, ні, ні, бо в мене тут розсадник троянд під пляшками. І позавчора я ходила, то тут чистенько було, а це всипало, яблуня обсипалася. Вона не вся, звісно, але більше щось опало. Нехай хоч трошки щось залишиться, бо ця яблунька літня, вона така смачна. Я колись по фото хотіла знайти, то пише, що таке, як слава переможцю, чи хто там, чи як там. Ну, така літня яблунька. Хоч щось, трояндочки я там, де цвіт випускали, пообривала, бо треба, щоб гарне коріння було. Дощик свою справу зробив. Троянди гарні, величенькі. Така велика, вона така тут велика ніколи не була. Класні. М-м, трояндочки, люблю троянди. Але ж зараз іду сухо. Треба буде поливати. Тут он огірочки, там бур'яни, бо там огірки не зійшли. То воно просапалося, потім <laughs> приросло після дощу, так я його і не чіпала, бо пересадила огірки. Треба знову сапати. Ці огірочки пішли он в ріст. Гарненькі такі. О, огірочки, треба, до речі, глянути в парник, що там є щось чи немає. Вже навіть у відкритому ґрунті он кабачок цвіте. І чорнобривці з бур'янами буде. Чорнобривці це на діло посаджені, нехай собі будуть. Так, друзі, і не забуваємо ж про квіточки. Йду поливати. Треба завтра підсапати. Трошки земля всілася, то треба її підрихлити. Там, он, дивлюсь, волого, не буду поливати, бо багато води також шкідливо. Так, квіточки полила, тепер йдемо. Куди ми йдемо? Туду ж сюди, автоматичні ворота. <laughs> Йдуть. Ага, ага. Летить, летить. Жінку не збий, не задави.
Тож літній сезон розпочався, дев'ята година, а на городі ще можна, до речі, працювати, але треба йти. Чоловік з роботи приїхав, треба що? Вечерю накривати. Хоча я <laughs> полуниці наїлась, ну якось і не хочеться, щось одне треба. Полуничка смачна, я люблю така, щоб вона червоненька була, тоді вона смачні, смачнюща. Я також червоненька, особливо, я не знаю, як ззаді. Це капець. Я, а, ото, та, можливо, я вам показувала, що як Максим з Євгеном на городі там були картоплю сапали, а я в той день там <laughs> іншими справами займалася. І одягнула маєчку, і я так добре згоріла. <laughs> Я думала, що не сильно, воно сонце не дуже світило, але раз-два і на вечір спать, а воно не лежиться, треба з іншої сторони. То я вже третій день, ось сьогодні, напевно, буде більш-менш, що можна лягти. Кажу, спеклася. От, от буває таке, не хотіла, взагалі не люблю це. Засмагати шкідливо, а воно раз-два і все. Е, так що ось такі в нас справи. Город он стоїть, половина така більш-менш, а там <laughs> крайня половина зелена, треба працювати. Так, якась мушкарня літає. Тож, щиро вам дякую за перегляд, за те, що ви з нами, за ваші коментарі. Сьогодні треба, до речі, оце піти повідповідати, бо бачу, що ви пишете, але відповідаю трошки невчасно. Тож, всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.